Україною котиться революція, поки що транспортна. Попри обіцянки влади про те, що вартість енергоносіїв не відіб'ється на якості життя, все вийшло навпаки. Ціни зростають на все, насамперед на транспорт. Ціни на який зростають швидше, ніж ви можете собі уявити, і забирають з ваших кишень гроші, які мали б йти на комуналку та на їжу, якість яких, до речі, теж не європейська, хоча ціни як у Європі. Чи можна побороти цю безвихідь і чому, попри зростання цін на транспорт, їздити українськими дорогами стає дедалі небезпечніше? Далі. Поїхали.
Передмістя Одеси. На узбіччі маршрутка із відчиненими дверима.
Відкрились задні двері, вона впала. Виживе? Навряд чи.
Пасажирка того фатального рейсу у кареті швидкої.
Оце вам результат маршруток наших. Дівчина випала із задніх дверей маршрутки. Зараз її забирає швидка допомога. Ось ця маршрутка.
сорокаоднорічна жінка на повній швидкості просто випала із маршрутки. Нещасна вдарилася головою об асфальт. Травма надважка. Медики боролися за її життя, але жінка все ж померла, так і не прийшовши до тями. Правоохоронці поки розбираються, чия була вина, але очевидці кивають на забитий ущерть автобус та несправні двері.
Потому что эти маршрутки, они не предназначены для, для таких.
Тому що там маршрутки не передбачені для такого, там двері, ну вони самі відчиняються.
Там двери, они сами открываются.
Звичайна поїздка у маршрутці закінчилася трагедією і для пенсіонерки Валентини Іванівни з Києва.
Там була рвата рана, рвате м'ясо, засипане оцим усім попелом. Мені робили п'ять операцій.
Півтора роки тому вона, як і завжди, зайшла у злощасний автобус, сіла біля водія і раптом втратила свідомість від потужного вибуху. За даними правоохоронців, розірвався несправний вогнегасник. Осколками жінці сильно поранило ногу.
Це така в мене ножка була.
Попередньо правоохоронці встановили, перевізник випустив у рейс несправну маршрутку, але жодних компенсацій ані від компанії, ані від страхової старенька так і не дочекалася.
Уголовну справу вони завели. Дуже медленно це все йде.
Хоча п'ять операцій обійшлися у дев'яносто тисяч гривень. Виходить, сісти у маршрутку – це як зіграти у рулетку. Чи доїдеш живим та здоровим? Ми провели унікальний експеримент. Знайшли спосіб зазирнути у нутрощі маршрутки, яка прямо зараз возить людей. Побачене вас шокує. Знаходимо у інтернеті оголошення про продаж маршрутки. Дивіться, тут машину готові продати одразу із правом їздити на маршруті. Цікаво, як це? Домовляємося подивитися машину прямо на зупинці. І з нами досвідчений автоексперт та власник автосервісу Стас Карабаш. Він допомагає іншим перевірити авто перед покупкою, тому проблеми із машинами бачить здалеку. Кінцева зупинка одного із маршрутів. Із цих автобусів щойно вийшли люди. Ідемо на перевірку.
Подертий салон, бруд, іржа, кузов місцями просто тріщить. Та до цих жахливих реалій ми уже звикли. Але наш експерт одразу бачить дещо страшніше. Подивіться на колесо, шина повністю лиса.
Не стрьомно вам так їздити,
А на вулиці уже справжня зима із морозами та інколи навіть снігом. Тож лиса резина – пряма дорога до аварії. Але найцікавіше, далі ми перевіримо цю маршрутку на ямі. Подивимося, чи все добре із гальмами та двигуном. Не пропустіть. А поки розберемося, чи взагалі хтось контролює безпеку наших автобусів, ідемо у рейд із інспекторами Укртрансбезпеки.
Доброго дня, Олександр.
Доброго дня, Василій.
Доброго дня.
Першу проблему бачимо одразу. Прямо на наших очах у автобуса протікає радіатор. Переляканий водій висаджує пасажирів. Як же його могли випустити у рейд на такій машині?
Перевіряли, все було нормально. Видно, либо патрубок, либо що.
Видно, перевіряв, перевіряв, але не доперевіряв. А ось іще один автобус. Кузов узагалі дірявий.
Ось так. Ось так.
Але то ще дрібнички. Ви тільки подивіться на двері. Нижній фіксатор уже зогнив.
Там людина може йти, зацепитись ногою, а ще, не дай Бог, травмується.
Вже планка, мабуть, отошла, мабуть, оторвалася.
Тобто двері уже несправні, а ще одна поломка, і люди можуть випасти на ходу, прямо як та нещасна у Одесі.
Двері у цій машині – це слабка конструкція. У дев'яноста відсотків двері переварені. Знизу опор немає, так що пасажири можуть випадати.
А ось інспектори перевіряють вогнегасники. Один уже майже розряджений і валяється у якійсь калюжі.
Що це сталося? Ну, який там безпорядок?
Ну, там же стоїть цей, ну, гидроусилителя бачок, може, де там трошки підтікає з нього.
Вогнегасник старий.
У мене є з цієї сторони нормальний вогнегасник.
Але іще один вогнегасник нормам не відповідає.
Це малий.
Але цей же ж малий.
Нормально собі на
Має бути п'ять кілограмів, вам же сказали.
Зверніть увагу, саме на цьому місці у такій же маршрутці сиділа постраждала пенсіонерка Валентина Іванівна.
Масло якесь позатікало.
Щось може підтікає.
Може, і у її автобусі вогнегасник чимось залило? Може, тому і вибухнув? За кілька годин рейду інспектори зафіксували цілу купу загроз для пасажирів, але окрім як виписати протокол, більше нічого зробити не можуть.
Лише припис. Ми маємо отримати спочатку повноваження. Можливо, ми розглядаємо питання затримання даного транспортного засобу та заборону руху.
Відтак небезпечні автобуси просто відпускають і далі возити людей. У Верховній Раді вже лежить законопроект про розширення їхніх повноважень.
Це називається придорожній контроль, коли повномасштабно перевіряється технічний стан транспортного засобу. Ми готові це робити. Це вже працює в Європі. Нічого нового видумувати не потрібно.
Але поки віз і нині там. Більше того, інспектор не має права зазирнути у нутрощі автобуса, а тому перевіряти безпечність доводиться нам.
Приїжджаємо на базу цих маршруток. Маленький брудний гараж. На серйозне підприємство явно не схоже. Той самий автобус, який щойно зняли із маршруту. Якихось півгодини тому він возив киян. Наш експерт спускається у яму і одразу шокований.
Ага. Висипається все. Воно може розвалитися.
Дивіться, рама настільки прогнила, що просто розсипається від звичайного дотику.
Сипеться, да? Значить, видно так, да?
А це та деталь, на якій тримається уся вага авто.
Ось це жесть. Бачиш, лонжерон, під, підсилювач.
Угу.
Це ребро жорсткості. Воно може проломитися, якщо буде навантажене, ця штука може тріснути і провалитися.
Про кузов і взагалі говорити нічого, тут повсюди іржа.
Рама жесть, звісно. Рама страшна.
Але то ще квіточки, ягідки, ось ця проводка.
Вон голі конці висять.
Дивіться, тут ремонтували електромережу та навіть не заізолювали кабелі. Від цього у експерта взагалі кров стигне у жилах.
Оголені проводи – це взагалі, звісно. Давно такого не бачив. Щонайменше загрожує коротким замиканням, а щонайбільше – пожежею.
До речі, цього літа у Чернігові загорілася маршрутка прямо на ходу. Тоді лише дивом ніхто не постраждав, адже автобус вигорів ущент.
Зі слів водія, сталося возгорання під капотом. З двигуна пішло, пішло плам'я.
І основна версія правоохоронців – якраз коротке замикання несправної проводки. Тобто цей автобус може будь-якої миті спалахнути так само. Але трагедія із цим автобусом може статися ще раніше. Пам'ятаєте лисе колесо? Коли ми глянули на нього ізнизу, взагалі оторопіли.
От потрібно бути камікадзе, катати, кататися на такому колесі. Тієї кромки немає, горбилі.
Виявляється, справи навіть гірші, ніж на перший погляд.
Страшне колесо переднє, шишки, стертий корд. Є такий термін «вибух колеса», коли колесо на ходу перестає витримувати тиск і пух! Вибухає.
А ось так само розірвалося колесо у цієї маршрутки у Львові. Як же можна такий автобус випускати на маршрут? Запитуємо власника про проводку.
Ні, ну ми можемо заізолювати там. Но якщо ви захочете, то я можу вам е, е, зробити цей спідометр, в принципі.
Не можу, а треба. І аварійне колесо його взагалі не хвилює. Мовляв, купуйте та міняйте самі. Тому маршрутка спокійно їде. Аби і далі наражати людей на небезпеку.